Шалом, це Славко. Я вам насвистую, ви не танцюєте. Я вам співаю веселих пісень за нашу перемогу, ви мене доймаєте вашим дефетизмом. Почнемо з вчорашньої картинки. Пам'ятаєте, оце картинка в Кринках, і ми говорили, що наші надзвичайно, я вже не знаю, як казати, коротше, наші козаки, насправді можна вже відверто говорити, наші запорожці прорвалися до лісу і до оцих от дач в Кринках. І насправді картина дуже сприятлива. Ось ситуація вчорашнього наступу. Побачили, як наші заходили, виходили оці дачі. Влупили зараз Д двадцять на дачах, ви знаєте. Д двадцять влупили, гармату не встигли втекти. Ось отак виглядає ситуація. Наші підтягуються, поширюються, закріплюються, щоби вдарити по дорозі. Оце от найбільш свіжа ситуація в Кринках. В цих от закріпилися в хуторах, мені казали, люди повідомляли, і от є вже підтвердження цього. Якщо ми бачимо на єдиному фронті, де Україна воює за Україну, дивом якимось уже і та, і вже еспанці називають спартанцями наших вояків. Насправді це дійсно виглядає як атаки спартанців, як атаки терціос. Це найкращі вояки світу. Зараз це українська морська піхота, що ніяк не применшує військових досягнень, військових подвигів решти наших українських всіх вояків, але, розумієте, подвиги одна справа, а театр воєнних дій, на якому ці подвиги відбуваються, це інша справа. Ясно, що без самопожертви наших військ в Авдіївці не було б можливим, не був би можливим отакий наступ в Кринках, не була б можливою жива наша надія в Кринках, але все-таки, хай мені пробачать, я більше радію, коли наші вояки воюють за Україну і здобувають, і навіть важко, але все одно ж розуміє, що ці люди загинули за Україну. А гинути за Донбас ми вже призвичаїлися з чотирнадцятого року. Скільки життів ще цей клятий Донбас у нас відбере, я навіть не знаю. Ну, за це ми все зараз поговоримо. Так от, коли така ситуація на фронті, коли в єдиному місці, де ми можемо наступати, ми наступаємо дивом просто Господнім, і ворог нічого не може з цим зробити, всі його людські можливості, це видно, проти Божої сили і проти наших сил вояків ніщо виявляються в даний момент. Чого ви всі панікуєте? Ася каже, ви панікуєте, тому що у вас депресія, бо нема стресу. Ви тої зими думали за виживання, думали за світло, думали за, як оце називається, за накопичення світла оцих от самих його, коротше, в цих от коробках, де воно накопичувалося, думали за генератори, да, за пауербанки, а зараз вам нема про що думати, ви солодко їсте, солодко п'єте, вас не ловлять на вулиці Т Ц К люті.
Генератори. Павербанк.
Ясно, що є час на хандру. Я ніяк не можу зрозуміти, з чого хандра. Путін сам визнав публічно, і цей от помічник держсекретаря О'Брайен, нарешті нам Джеймс О'Брайен сказав прямими словами ситуацію з Путіним, з його переляком. Путін говорить про те, що почекати ще як мінімум рік, чи більше, перш ніж він задумається над прийняттям цієї війни. І було безглуздо вести дискусію з боку України, бо це не діалог, це монолог. Що це означає людською мовою? За Фрейдом. Ось тут є інколи випадки, коли потрібен фрейдизм і навіть Юнг, я скажу. Путін не мислить далі року, він боїться. Він боїться того, що буде дві тисячі двадцять п'ятого року, коли розгорнеться військове виробництво вповні на Заході, коли їхні бюрократії роздупляться, коли нарешті почнеться нормальне постачання боєприпасами, набоями, стрільнам, коли розгорнуться інші проекти, коротше, коли там щось зміниться. Він боїться цієї ситуації і хоче, як кожен агресор, хоче бліцкригу. Хоче бліцкригу. Ну це було би смішно, це ми воюємо скільки? Два роки, значить. І це значить, що буде... Це, це що, сорок першого року здаватися було би британцям, коли тільки, тільки, тільки американи визнали ситуацію, тільки підписали Атлантичну хартію, тільки почали давати ленд-ліз, тільки Рузвельт почав задумуватися, як спровокувати німців на війну, яку б таку провокацію влаштувати, якби їм підкласти корабель американського флоту, щоб вони його потопили. І це здаватися? Війна ж тільки починається, повірте мені. Ви скажете мені жертви. Добре, ви скажете, давайте поговоримо відверто за єдину можливість оцінити наші жертви без демагогії, без москвинського цього пропагандонства, без воздівання портянки. Є роти, да, поки що найбільші втрати відмічені в нас, між іншим, що суд корелюється дуже строго з російськими і може навіть має походження з того вісімдесят відсотків особового складу штурмових підрозділів. Це надзвичайно багато. Це лишається п'ятнадцять-двадцять вояків в ротах. Але скільки лічних составів цих, от скільки разів ці штурмові роти змінилися в своєму лічному составі, скільки разів вони були переформовані в росіян, переформування вже по третьому разу ведеться. Як вам оцінити українські втрати, я вас навчу, тільки то потім на мене не посилайтеся, робіть тихенько, хочете висловлюйтесь у мене в коментах, хочете мовчки, але я вас навчу. Озирніться на всі знайомі вам роти. Попитайте у всіх знайомих вас людей, що є в ротах. Якщо ви побачите, що стан, чисельність наявної лічного составу роти шістдесят-сімдесят чоловік, ну, попри менші роти, не знаю, як у нас з В Д В, відверто сказати, я не знаю, як у нас з В Д В, чи у нас менші роти у В Д В, як і у москвинів, я цього просто не знаю, я ніколи з ними не мав справи. То, повірте мені, у вас стан такий самий, як і у двадцяти п'яти відсотків найкращих російських формувань. Якщо у вас в роті по п'ятдесят осіб, То у вас стан такий самий, як у п'ятдесяти відсотків російських формувань. Насправді, як у половини, бо решти двадцять п'ять це, а решта взагалі іще гірша, решта існує тільки на бумагі без техніки. Ну, у нас теж, в принципі, такі є. І от ви оцінюєте за чисельністю рот, які вам доступні. От є у вас, от я дуже хочу поговорити, тут от люди починають нервувати, і мудрі люди, я не буду говорити, я буду показувати на них, тому що ці люди витримані, люди перебувають на фронті, ведуть розумну діяльність і виявляють себе і тверезими, і холоднокровними, і впертими, в принципі, ідеалом українського вояка, але інколи задають питання, які мені дивні, на предмет китайського Б К для Росії. Повірте мені, знайти китайський Б К в світі – це так само, що знайти радянське, це значно більше без, без Б К, ніж Б К російського. І говорити, що китайське стрільно, його і в Україну привозили. І що китайське стрільно привезли в Росію, це ще геть не означає китайської підтримки. Тому що китайського стрільна, як грязі, нам Пакистан може передавати китайське стрільно. Росіянам будь-яка країна Африки може передавати китайське стрільно. І от до пруфів, до року вироблення, до фотографій, до розшифровки цих фотографій, до пруфів говорити нема про що. Бо ми бачили дуже-дуже старе артилерійське стрільне на швидку задуте фарбою з балончики. Пам'ятаєте, це кислотно-зеленого цвета. То це не розмова, товариші, це не треба лякати цивільних, тому що вони довірливі, як діти. Які ознаки вогневої переваги противника над нами на даний момент ми можемо говорити, що так, трохи зменшилася пропорція втрат, трохи зменшилися втрати російської арти, трохи зросли втрати української арти. Чому? Перше, російської арти стало менше. Друге, наша арта стала більше підставлятися, більше брати на себе більше завдань, не тільки контрбатарейну, бо йдеться за сто п'ятдесят п'ятку. Ми фактично з вами можемо контролювати лише сто п'ятдесят п'ятиміліметрові артсистеми імпортні. Тільки ця Цей різновид нашої, ця от складова нашої арти підлягає нашому контролю. Навіть сто п'ятдесят два пострадянські ми контролювати не можемо, сто двадцять два ми контролювати не можемо. По сто п'ятках взагалі вони виявляються дуже придатними, як маневрова артилерія, втрат ми практично не бачимо. Значить, говоримо про що, що противник виб-, змагає вибивати далекобійні артилерійські системи. Є проблеми у втратах. Ви бачили, я не буду називати номер бригади, вони краби польські обшивають. Як тільки я побачив, які краби обшивають, зразу дізнався, яка бригада, зразу дізнався, скільки крабів, що десять крабів в цій артилерійській бригаді є. Ну, вона це з правобережжя, ви знаєте, поруч з Києвом є таке прекрасне місто Житомир. І в цій бригаді, в принципі, є вже з десяток крабів, і вони все ще працюють. Між іншим, Що не повний дивізіон все-таки. От бачите, отак можна з деталей дізнатися. Так ось, то, що наша арта зараз більше наривається, це ясно, тому що більше завдань вирішує. Але разом з тим ви помітили, як зросла кількість українських дронів у винищенні російської арти, як дрони беруть на себе те, чого ми не знали, чого я не знав, не стикався старий, що дрони беруть на себе вирішення завдань контрбатарейної боротьби. І те, що дронів, ну тепер казати, що дронів не стать, ну дронів треба ще більше і більше, треба народно купувати, як я колись продавав народні міномети народним воякам, то треба продавати і народні дрони народним воякам. Я думаю, треба уникати бюрократії. Як ви розумієте, без оцього народного виробництва, без народної прямої продажі споживачеві дрону нічого не буде, розумієте, бо всякі оці госпецзв'язі чи хто там, завжди у нас знайдеться кому позаздрити українській копійці, яка насправді дійсно йде на оборону і дійсно виконує завдання. Так що функції арти змінюються. Ми не бачимо переваг, ми бачимо певні ознаки, які мене непокоїли, але їх однозначно не можна, як це сказати, оцінювати однозначно. Якщо більше хаймарсів, більше ракет вдаряє по противнику, більше касетних боєприпасів, це швидше за все означає, що у нас стало більше цих касетних боєприпасів наразі. Що це не тому, що ми накриваємо піони хаймарсами, накриваємо мсти хаймарсами, це не тому, що в нас не вистачає стріль, стрільна сто п'ятдесят п'ять або сто п'ятдесят два, або двісті три, а швидше за все, тому що у нас таки є хаймарси, нарешті ми можемо собі дозволити їх накривати. Це не з розпачу, чи з того, що в нас це є. І поки однозначно ми щось не трактуємо, ви завжди беріть більш оптимістично, задавайте питання песимістично, а потім шукайте оптимістичні його пояснення. Значить, за стан я всього цього сказав, безобразія. Тепер за війну, чого ви боїтеся? Боїтеся миру, мир буде по лінії фронту, а Путін може ще щось і віддасть нам для, для того, щоб зберегти свої надбання на Сході і Крим, і зв'язок з Кримом. Повірте мені, якщо розважати кампанію двадцять четвертого року як дефензивну, як оборонну, навіть якщо ми допустимо, не приведи Господь, Господь не дасть статися нашій величній перемозі за Дніпром зараз, яка все змінить, то що ми, ми ризикуємо втрачати ще кілька зажопників, ще кілька мішків вони в нас закриють протягом. Скільки мішків вони закрили в кампанії двадцять третього року? Два мішки, Авдіївка і Бахмут. Це такі великі територіальні втрати. Наскільки це було окуплено, це той один з небагатьох випадків, коли я вам показую Втрати з певним зв'язком і офіційним, бо є кореляція. Ось. Ось навіть офіційні наші втрати, чим вони цікаві? Тому що вони вказують кореляцію втрат. Кореляцію втрат Бахмут, Вугледар, Авдіївка. Що два таких мішків кампанії двадцять третього року обійшлися їм значно дорожче, ніж використовуючи ту саму кореляцію, ніж нам наші наступи на півдні. Вони втратили більше, ніж ми в наших наступах на півдні. Це я можу собі дозволити, як фахівець, критикувати оборону Бахмуту або Авдіївки через певні деталі, через використання окремих бригад, які б я хотів бачити на іншій ділянці фронту, через концентрацію надмірну бригад, через перемішання батальйонів на вузькій площині, чи забагато начальства, розумієте, за те, що час пожертви війська українського в Бахмуті, в Авдіївці не так ефективно використовується. А ви не можете, ви некомпетентні, ви маєте споживати в мене, а не споживати в пропагандонів. Бо завданням пропагандонів є добитися певного пропагандивного ефекту. Я вам казав, ця війна ведеться не на фронті, ця війна ведеться в тилу за ваші мізки. Хто більше туди нагидить, розумієте? А мене все ще цікавить правда, бо мені цікаво, що там відбувається. От як, навіть якщо росіяни, де тут ця їхня російська картинка, ось, якщо ви бачите, росіяни, вони ігнорують певні деталі, якщо навіть росіяни показують отаку перспективу поширення периметра чомусь в зв'язку з нашою картою, що мене вразило, наскільки влияние сильних умов на более слабые, то тим більше підстав вірити нашим успіхам. Це я, але я повернуся. Добре. Ви нічого не втратите у війні по лінії фронту, це втрачаємо ми, мешканці Херсонщини. Ми втрачаємо можливість вас годувати. Ви будете так і далі жерти погані польські овочі і жерти поганий єгипетський та індійський рис. Розумієте, більше інших якихось втрат. Що ми втратимо, що ми виграємо на Сході, ви розумієте, чим більше зруйнується на Сході, давайте говорити відверто, чим більше зруйнується на Донбасі, чим менше отримає Путін там готове, чим більше там буде перемішано людської маси ждунов і бешенцев, то тим краще, чим більше дикого поля на Сході, тим краще до нас. Бо найближчі роки ми будемо жити, як ви розумієте, не з виплати П Д В оцим нашим виробництвом Сходу, яке ми тільки робили, що були винні П Д В, а перед тим були винні, слухайте, як регреси, як я це слово ненавиджу, а перед тим ми їм по житті були, як земля колхозу, винні регреси. А тепер П Д В. Нарешті ми їм уже нічого не винні, ні регресів, ні П Д В, вони навіть копри вони повзривали, нарешті повернули нашу українську землю в первісний стан, положили, де взяли. От розумієте, нарешті повернули нам наше в тому стані, який нас цікавить. Ви боїтеся наступу на півночі. Власне, наступ на півночі – це тільки те, про що мріють українські полководи.
Ви розумієте, що противник відірвався на сімдесят-сто кілометрів від своїх рубежів П П О, від своїх баз постачання. Кожен український полковод, який би він не був, він уже в березні двадцять третього якого? двадцять другого. В березні двадцять другого року мріяв про те, що противник відірвався від баз снабження по нашим дорогам. Да дай Боже, щоб вони зайшли на сто кілометрів сюди. Я от цього разу побачу, хто вернеться з цього походу. Як там? Кавказ да und zurück. Я подивлюся, хто у них Цюрюкертен після цього походу. Так що ми поки що, це Путін боїться, Путін нам відміряє рік, щоб його не трогали. Це Путін хоче вирішити війну за рік. У нас за рік війна тільки почнеться, як сказав цей одноокий Кутузов, растлитель малолетний, которого вы ненавидите, а который, между прочим, сжег Москву. І таки розумівся на цих справах. Це, говорить, ми ж ще не починали. Оце те саме, що тепер ми їм можемо казати, так ми ж ще не починали. Ось така от ситуація. Кажете, росіяни підняли на тридцять відсотків видатки. Що означають гроші? З грошей не зліпиш навіть дрона, не склеїш, тому що плохой самолётик получается. Розумієте ж, не папіросна бумага. При тому, що у них обрабатывающие центри дійсно обвалилося поступлення обрабатывающих центрів. Провалилося поступлення оцих три D принтерів промишлених. На чому вони будуть зараз уже Артур, американці на цьому Рокай арсеналі вже ремонтують три D принтери. Можете собі уявити? У них цього доступу до цього всього нема. Вони гроші не переведуть, вони просто зможуть більше вкрасти. Вони на сімдесят відсотків вкладають більше, ніж в підготовку до війни в бюджеті двадцять першого року. Ви розумієте, наскільки зросли їхні видатки їхньої держави, наскільки їхня держава втягується в війну, які вона собі проблеми створює. Але ж це не Советский Союз, вы постоянно в ужасе, вы думаете, что это Советский Союз. Куда привезут американские ротационные станки для снаряжения патронов, куда привезут американскую взрывчатку, куда кучу всього привезут, да ніхто нічого туди вже не привезе. Це гроші на розпил, на розділ, так само як танкерний флот растет. Да радоваться надо, що цей метал вони вкладають в танкерний флот. Це прекрасно. Єдине, що б я хотів, щоб цей танкерний флот вони будували в Південній Кореї, щоб хоч корейці покористувалися. Бо, як я зрозумів, вони чи то не в Калінінграді, прости господи, собираются строить где-то на Балтике танкерний флот. Ви розумієте, що строить танкерний флот на Балтике – це просто все украсть. От Кожної такої новини нам треба радіти. Розумієте, поки є світло, поки воно не перебиває мої трансляції, його відсутність, нам треба радіти з кожної такої новини. Чем выше обезьяна лезет по дереву, ну вы понимаете кто, тем больше виден ее зад, и тем скорее мы его в этот зад отымеем. Бай, лайкайте, підтримуйте і подождіть, я ще хотів одній добрій людині висловити свою подяку. Я бачив багато від вас, і Ася бачила багато донатів, і великих, і постійних, і видно, що від серця. Ми всі вдячні кожній людині, що ми когось не назвали, не тому, що ми не поважаємо, а тому, що не бачимо якоїсь артистичної ситуації. А от пану Андрію, як він, Ася, Слупарук чи як? Слуп, слухайте, Слупашук, ну, коротше, це велика людина, він знає, чому ми йому вдячні. Він дивиться кожну передачу і після кожної передачі шле свій дуже специфічний донат. І оцьому пану Андрію, Андрію ми дуже вдячні, нам приємно те, що він робить. Не тому, скільки він робить, а тому, як він це робить, і тому, чому він це робить. І тому цей от його донат теж гріє наше серце, і ми теж за нього пам'ятаємо, тільки тому, що я через поганий свій почерк і погані очі вже не зміг вимовити правильно його прізвище. Слупаню... Слупашук, ну слухайте.
Лупанчук.
Слупанчук, Ася підказує. От панові Андрію Слупанчуку ми надзвичайно вдячні, як вдячні кожному, хто нам задонатив. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, ми дуже будемо вам вдячні.